Чуєш? Співають. Ой, та тихше, хай тобі. Нікого нема.
Ха, може, почулося? Дивись, качечка.
Ой, яка гарна качечка. Та у неї ніжка зламана.
А й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас.
А заберемо, веселіше в хаті буде.
Сиди тут та видужуй скоріше.
Сиди, качечко, сиди.
На другий день дід з бабою знову пішли по грибки. Оце так набрали грибків. І донести не тужимо.
О, діду, а хтось у нас піч затопив?
А й справді димить.
І борщ зварений,
І пампушки гарячі.
І пряв хтось. Може, кума, спитаю. Кумо, кумонько, це ви в мене хазяйнували?
Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька.
Кривенька? Лягаємо, діду, спати, бо завтра у досвіта знову по грибки підемо.
На третій день дід та баба начебто пішли по грибки, а самі. Та присядь нижче.
Так нічого ж не видно. Качечка.
От диво, то качечка, то дівчина.
Діду, а давай спалимо пір'я, то вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку, допомагати нам буде.
Та як же можна?
А ось так. Ой, лишенько, нащо ви спалили мої крильця?
Ой, не плач, донечко, нащо тобі крильця? Будеш у нас жити. Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пір'ячко, то я жила б у вас. А так піду я від вас.
Доню, зостанься, ми старі вже, хто нас догляне.
Ой, зостанься, доню. Ні, я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось доплету вам оцей кужель, та й піду від вас. Тільки не підглядайте за мною. Ой, качечки, сестрички, киньте мені по пір'їнці. Як була я у лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Порятуйте мене! Ось де наша дива, ось де наша Іва. Смуглове пір'ячко, швидше лети з нами. Смуглове пір'ячко, швидше лети з нами.
Полетіла наша качечка.
Полетіла.
Ось, діточки, закінчилась наша казочка. Але качечка пообіцяла, що вона на слідуючий рік знову прилетить до дідуся і бабусі. А зараз давайте голосно поаплодуємо діду, бабі, качечці і всім вам. Які ви молодці, що так уважно і гарненько дивились казочку.